Привіт, малята, хлопчики і дівчата! Розкажу я вам, чим дівчатка і хлоп'ята діточки не схожі. Чим же дівчатка відрізняються від хлопчиків? Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Даринка і хлопчик Петрик. Подивіться, це діти. Вони однакові, але Даринка – дівчинка, а Петрик – хлопчик. В кожного з них є голова, на якій є волосся, оченята, носик, ротик, вушка. У кожного з них є шия, ручки, тулуб, ніжки. Але ж давайте поглянемо, чим дівчатка відрізняються від хлопчиків. Зазвичай дівчатка мають довге волосся, яке прикрашають бантиками або іншими прикрасами для волосся. Одягають намисто, браслет, а у хлопчиків волосся коротке. Вони його нічим не прикрашають. Дівчатка носять сукню або спідницю, а хлопчики носять сорочку та штани. Дівчатка полюбляють грати дитячим посудом, ляльками або м'якими іграшками. А хлопчики зазвичай граються машинками, конструктором, м'ячиком. Дівчатка допомагають мамі мити посуд. А хлопчики разом з татусями ремонтують щось за допомогою інструментів. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Що кому належить». Розгляньте, будь ласка, запропоновані картинки і скажіть, для кого цей предмет? Для дівчинки чи хлопчика? А можливо, цей предмет може використовувати як дівчинка, так і хлопчик. Починаємо грати. Хто грається машинками?
Хлопчики. А хто використовує ось такий гребінець? Дівчатка. А хто носить ось такий жакет? Хлопчики. А хто одягає ось таку сукню? Дівчатка. Хто може носити червону кепку? Так, і дівчатка, і хлопчики. А хто може одягнути жовту шапку і шарф? Теж дівчатка і хлопчики. А хто носить червоні туфлі? Дівчатка. А хто може носити різнокольорові кросівки? Вірно, і дівчатка, і хлопчики. Хто грається лялькою Лол? Дівчатка. А хто грається літаками? Хлопчики. А хто грається м'якими іграшками? Дівчатка. А хто грається інструментами? Хлопчики. Хто може носити червону футболку? Так, і дівчатка, і хлопчики. А хто грається конструктором? Хлопчики. Хто одягає рожеву куртку? Дівчатка. А хто чистить зуби вранці? Так, і дівчатка, і хлопчики. Молодці, дітки! Сьогодні у нас в гостях були діти Даринка і Петрик. Вони однакові, але вони різні. Тому що Даринка – це дівчинка, а Петрик – це хлопчик.
Сподіваюсь, що тепер ви точно знаєте, що всі ви, дітки, однакові, але дівчатка відрізняються від хлопчиків, а хлопчики від дівчаток. А тепер ви, малята, розкажіть про себе, хто ви? Хлопчик чи дівчинка? І чим полюбляєте гратися? До побачення, дітки, до нової зустрічі!